Ніколи не роби цього у стосунках. Привіт! Ти на каналі ProСтосунки, з тобою Ірина Савчук, і зараз ми поговоримо про правила, чого категорично не можна робити у стосунках, якщо ти хочеш їх зберегти. Підписуйся, залишайся на моєму каналі, тому що тут багато цікавого і корисного про стосунки з чоловіками, з собою і з іншими людьми. Ну що, поїхали? Зараз я нагадаю усім таким сильним, незалежним, і я все сама, тому що перше правило для вас. Ніколи не можна, коли у тебе проблеми у стосунках з чоловіком, іти в роботу і відвертатися від цих проблем. Закривати лише фінансові питання, тобі краще відкупитися, навіть якщо у твого чоловіка проблеми. Сказати, слухай, я от моя там доля коштів, віддати, категорично не помічати, що у вас проблеми. Що у чоловіка скрутнощі, що ви не розмовляєте, він не йде на діалог, ти не йдеш на діалог. І між вами таким чином утворюється прірва. Я знаю дуже багато жінок, які із-за проблем йдуть в роботу. І таким чином фінансова база в сім'ї з'являється, чоловік починає розслаблюватися, і він навпаки втрачає інтерес до роботи і до фінансового забезпечення сім'ї. А жінка, думаючи, що він нічого не робить для сім'ї, ще збільшує цю прірву між ними. Тому, якщо у вас є проблеми в стосунках, обов'язково їх потрібно вирішити, домовитись і знайти загально вигідне рішення для двох людей. Ну що, поїхали далі. Друга ознака, і дуже важлива ознака для дівчат, які йдуть в стосунки і думають, що він зміниться. <laughs> Ну, знаєте, ти так сидиш з подругами і розповідаєш, що, блін, ні, та все класно, да він взагалі супер. Ні, ну подумаєш, ну він там прибухає по п'ятницям, ну це ж мелочі, да? Чи він там, та ні, зо мною він нормальний, то він так агресивно відповідає тільки персоналу. Чи ще щось таке, що, можливо, типа, не дуже приємно, але тебе ж це не стосується, так, то все добре. От якщо у твоєго чоловіка є такі компромісні речі, і ти все ще думаєш в своїй голові, що він зміниться, я тебе засмучу. <laughs> Тому що так, можливо, є варіанти, буває таке, що вони змінюються, але це виключення. Тому що найчастіше Він не зміниться. А якщо до зустрічі з тобою він був агресивний з іншими людьми, він підбухував по п'ятницям, то він може почати підбухувати частіше і стати ще й агресивним до тебе. Тому оце він зміниться, а особливо моє найулюбленіше від дівчат – це я його зміню. Я його зміню – це просто муа! <laughs> Коли ти так впрягаєшся як мамка і така, я зараз зроблю з тебе людину. <laughs> Я вас дуже прошу, якщо ви собі відчули хоч щось схоже на те, що я зараз описую, просто сідаємо, розслаблюємося, йдемо до психотерапевта і вирішуємо цю проблему. Тому що вірогідність того, що він зміниться, вона критично мала. Вірогідність того, що ви його зміните, вона взагалі її не існує, тому що ви точно не зміните іншу людину. Якщо ви з таким посилом йдете в стосунки, то це точно провал. Вірогідність того, що ви витратите дуже багато років на те, щоб зрозуміти, що ви тоді цього не побачили, вона дуже велика. Тому я вас прошу, зверніть на це величезну увагу і дуже уважно обирайте партнера на життя. Краще вийти заміж пізніше, але розуміти, що за ту людину, з якою ви зможете пробути разом довгий період вашого життя, щасливо прожити і щасливо насолоджуватися тим життям, яке у вас є лише одне. Ну і моє улюблене – це я тобі доведу, що ти не правий. Знаєте, буває інколи у стосунках ми не помічаємо того, що ми починаємо змагатися з чоловіками, ми починаємо хотіти їм щось довести. Кому потрібна ваша правда, якщо ви нещасна у цих стосунках? От скажіть мені. Якщо ви відчуваєте, що у вас всередині біль, що вам погано від цих стосунків, то я вас дуже прошу, просто закінчіть їх і не травіть собі життя, не травіть життя людині, з якою ви знаходитесь. Тому що, вступаючи у цю боротьбу а, з чоловіком, ви йому, по-перше, підрізаєте, так самі знаєте що, да? По-друге, ви як жінка не реалізуєтесь, а починаєте вдягати на себе штані і доводити чоловіку, що він не правий. І, і ви вийдете в конфронтацію з ним отак, і все. І ти не правий, а я права, і я усіма силами доведу тобі, що я права. І от навіщо комусь ця правота, коли у цій правоті, у цій потребі довести йому, що він не правий, ви будете страждати, ви можете почати фізично хворіти, тому що це не жіноча природа взагалі сперечатися таким чином, сперечатися з чоловіком. Не жіноча природа йому щось доводити, вам це не потрібно. Розумієте? Це не, це не ваша справа йому щось доводити. Якщо ви собі обираєте людину, якій ви хочете щось довести, то я вас засмучу, це точно не та людина.
Бо ваш чоловік, він буде вас спокійно чути, вам нічого не треба буде йому доводити. У вас буде спокійна, нормальна комунікація, у якій вам буде з ним комфортно обговорювати те, що некомфортно вам, те, що некомфортно йому. Але, ну, це мова про психологічно здорові стосунки, я сподіваюся, що завдяки моїм відео ви зможете навчитися комунікувати зі своїм партнером інакше. І дуже важлива ознака, якою я закінчу це відео, це забути про патерни поведінки, про патерни стосунків вашого минулого, патерни стосунків ваших батьків і думати, що у вас так більше не буде. От знаєте, коли у вас було там одні травматичні стосунки, другі, треті, хто не знає, у мене були такі стосунки, не одні, після чого почався мій шлях якраз у пізнання стосунків, і цей канал про те, що я проживала п'ятнадцять років, тому я знаю, про що я кажу. Як я кажу і сміюсь, що у мене були всі види травматичних стосунків. Так от, якщо ви вийшли з стосунків, у яких вам було погано і вони були для вас травматичні, а потім ви думаєте, ні, все, наступних у мене таких не буде, але при цьому нічого не робите, то я вас засмучу, тому що наступні будуть ще гірші, ніж попередні. Тому що якщо ви виходите з цієї, з цим усвідомленням у наступні стосунки, але нічого не робите для того, щоб змінити свій майндсет, щоб по-іншому почати обирати чоловіків, щоб вибудувати свої кордони, розібратися, як не обрати собі мудака у життя і взагалі зі своїми паттернами розібратися, що ж таке викликає у вас таку зацікавленість у чоловікам, які приносять вам такі травми. То от якщо ви в цьому не будете розбиратися, а зараз дуже багато інструментів, завдяки яким ви можете собі допомогти, і відразу підете у стосунки, то наступні вони будуть гірші за попередні. Тому що це так працює. От у вас були такі трішки травматичні стосунки, ти не винесла урок, буде більший урок. Не винесла урок з других стосунків, треті буде ще гірші. Але на початку буде здаватися, що вони такі нічого, дуже класні стосунки, а чого ні? Але це не так. Тому якщо ти зараз дивишся це відео, і ти реально хочеш змінити своє ставлення до чоловіків, ти хочеш навчитися реально обирати класних партнерів, ти нарешті хочеш змінити свій майндсет, я тебе закликаю підписуватись на мої соцмережі, я про це дуже багато говорю. Я тебе запрошую на свій марафон, тому що просто марафон про стосунки, він чарівний. Він створює нове уявлення взагалі про стосунки з чоловіками, тому що дівчата у мене виходять з питанням, типу, а що, так можна було? Можна. Так можна, якщо ти навчишся в першу чергу будувати стосунки з собою. Ось так. Я сподіваюся, що ти уважно слухала те, що не потрібно робити у стосунках з чоловіком. І я сподіваюся, що для того, щоб зустріти свого класного партнера і побудувати з ним класні стосунки, ти прийдеш до мене на марафон. Чекаю.